В Україні розробили нові правила дорожнього руху. Вони набудуть чинності з п'ятнадцятого квітня. Для водіїв намалюють одинадцять нових знаків, зокрема, з'являться п'ять нових табличок, що інформуватимуть про види небезпеки на дорозі.
Наприклад, такі як зміна схеми руху, далі аеропорт, початок та кінець щільної забудови, далі напрямок руху транспортних засобів з небезпечними вантажами, кінець дороги з удосконаленим покриттям, показчик напрямку, автовокзал чи автостанція, місце для стоянки, напрямок об'їзду, види небезпеки, залізничний вокзал чи пункт зупинки поїздів, напрямок руху ліворуч і інші.
Крім того, з правил дорожнього руху виключено пункт, згідно з яким обгін транспортних засобів дозволяється тільки з лівого боку.
Ця поправка не дає права проводити чи здійснювати обгін, значить, праворуч по узбіччю дороги.
Торкнулися зміни і дорожньої розмітки. До білої і жовтої буде додано розмітку синього і помаранчевого кольору.
Синього це е, визначає місця паркування на проїзній частині, а оранжевого – це тимчасова розмітка, яка наноситься для тимчасової організації дорожнього руху.
Новими правилами встановлено, що з першого жовтня по перше травня усі транспортні засоби за межами населених пунктів повинні будуть їздити з увімкненими ходовими вогнями або ближнім світлом фар. В той же час у остаточній редакції правил немає положень, які встановлюють необхідність водіям на трасі в темний час доби надівати світловідбиваючий жилет, а також немає пунктів щодо обов'язковості заміни шин із початком нового сезону. Що стосується швидкісного режиму, то все залишилось без змін.